Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється і оновлюється кожного ранку. Алілуя, слава Йому повіки слава! Сьогодні в перегонах із сонцем виграла я. Сонечко іще не, поков... не появилося. І ота пляма, яку ви бачите, це ще тільки початок, початок його виходу. Алілуя, слава Богу, повіки слава. І знаєте, Господь каже, будьте як діти. Я розумію, що не завжди так буде, тому що воно все раніше і, на, і раніше виниряє із за обрію. Але сьогодні я переможець. І взагалі, якщо ми з Господом, якщо Господь в нас, а ми в ньому, то ми завжди переможці в будь-якої ситуації. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Я не знаю, хто яку зараз проходить дорогу, але Господь побуджує мене прочитати декілька рядків Святого Писання для того, щоб ми укріпилися, для того, щоб наша надія укріпилася. А наша надія на кого? На Господа, лише на нього. Тож, Псалом дев'яносто один, перший, другий вірш. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надію на нього складаю, скажу, скажу про нього, він притулок мій і моя твердиня, мій Бог, на якого я надіюсь. Алілуя, слава Богу! Псалом тридцять сім, п'ять. Віддай свою дорогу Господові, надійся на нього, і він зробить це. Слава Богу! Об'яви мені вранці моє, своє милосердя, бо на тебе надіюсь. Повідай ти мені про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою. В Ісая сорок, тридцять один записано: а ті, хто надію складають на Господа, а ті, хто надію складають на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Господь в Римлянам п'ятнадцять тринадцять записано: Бог же надії, нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатилися надією, силою Духа Святого. Алілуя! Слава Богу! Євреїв десять двадцять три. Держімо непохитно визнання надії, бо той, хто обіцяв, вірний. Бо той, хто обіцяв, вірний. Ми надію складаємо на Господа, і хай наша віра буде непохитною в ім'я Ісуса Христа. Коли навколо тебе давить світ, і хвиля смутку від складних доріг тебе веде кудись, куди? Далеко від мети. Заплющи очі, Бога уяви, йому тихе, тихесенько прошепочи, надія ти моя, я твоє дитя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя. Алілуя! Ми його діти, він наша твердиня. І він ніколи, ніколи, ніколи не покине нас. Він каже, надійся на Господа, надійся на нього, надійся. Алілуя, слава Богу! Всі, хто покликали Господнє ім'я, ми з вами храм Духа Святого. Храм в нашому уявленні – це споруда, так чи не так? Господь каже, що ми його сосуди. Він нас робить одних глиняними, одних золотими, але все рівно ми, от ми є творіння всемогутнього Господа. І ми як храм, тобто як оцей сосуд, в якому знаходиться Святий Дух, ми повинні, святий хай освящається іще, так чи не так? Коли ми прийдемо на небеса, а я маю сподівання, що всі ми туди прагнемо дійти. Коли ми прийдемо на небеса, нам не потрібна буде віра, нам не потрібна вже буде надія, ми вже цього всього досягнемо. Але що ми будемо робити на небесах? А ми будемо славити Господа. Ми будемо славити Господа. Ми будемо співати Йому пісні. І не даремно в книзі книг В Святому Писанні є цілий розділ псалмів, псалмів, і їх в українській Біблії сто п'ятдесят. І послухайте, це не просто вірші, це були пісні, люди їх співали. Зараз є такий сайт, де майже на кожний псалом уже покладен, майже кожний псалом покладений на музику. Да, там, можливо, деяке слово додають, тому що щоб була рима, тому що це ж був переклад, розумієте? Це був переклад, це ж не написано було першопочатково на українській мові. І вже отак перекладали. А ще ж ми не знаємо, яка там музика була, можливо, якась, якась була і рима. Але всі ці псалми Давид і всі останні, хто складали ці псалми, вони співали. Вони співали. І от вчора я почула таку думку, якою хочу з вами поділитися, що якщо ми в своєму дусі не співаємо на протязі дня хоча б один раз, хоча б один раз в дусі, не обов'язково вголос, але ви відчуваєте оту мелодію неба. І вона допомагає нам іти, і допомагає нам мити посуд, і допомагає нам творити. І у нас ми прокинулись зранку, а в дусі уже є пісня хвали і поклоніння Господу. То це дуже добре. А якщо її немає? А якщо її немає на протязі дня, двох, тижня, і ми тільки там в неділю рано вранці заспівали того псалма, і то, ну бо всі співають, та я співаю по обикновенню, то, слухайте, у, у, то у нас, то у нас тоді проблема. Тоді наш сосуд, оцей храм, він десь там має якусь там тріщинку. І отой Дух Святой, Святий, він має таку властивість протікати. Протікати. Адже якщо наш, наш сосуд наповнений Духом Святим до країв, то обов'язково ми повинні співати. І це не означає, що хтось каже, а я співати не можу. Ні-ні-ні. Кожний може співати. Можливо, неправильно ви берете мелодію, чи не ту ноту, чи не ту тональність. Слухайте, коли ви співаєте для Господа, йому байдуже, в якої тональності ви співаєте. Йому головне, щоб ви співали, співали, для нього співали, щоб радістю наповнювався ваш дух. Оце йому потрібно, оце потрібно. А на небесах ми будемо співати постійно, бо це музика неба. На небі хвала і поклоніння Господу не змовкають. двадцять чотири на сім. Постійно там музика, постійно вона лється, постійно. Тому нам потрібно за собою слідкувати. Не тільки, ой, щось там в мене кісточка болить, чи там спину потягнуло, чи там ще щось там в животі забурчало. Ні-ні-ні. Нам за це теж Про це теж треба піклуватися, але нам потрібно також піклуватися про стан нашої душі й духа. І якщо наш дух не співає, то це такий маленький дзвіночок. Увага! Є якась пробоїнка. Що потрібно робити? Треба йти до Господа. Господи, залатай! Господи, залатай, бо я хочу тобі співати, бо я хочу знаходитися в дусі радості, поклоніння, величати тебе, мій Господь. Я хочу це робити, я хочу це робити. І тому, і коли ми це розуміємо, ми будемо йти до Господа. І Господь буде, буде нам показувати оці наші пробоїнки. Якщо ми надію вже на Господа не покладаємо, пробоїнка. Якщо ми, наша віра десь там на нівець, ми знову йдемо до Господа, бо у нас пробоїнка, ми йдемо, Господи, залатай, залатай, заклей. І він оці латки, знаєте, зробить такими надійними, надійними. Він не засоромиться того, що у вас там є пробоїнка. Ви ж його дитя. Він любить в нас такими, якими ми є. І він з лагідністю, з лагідністю залатає все те, що пошкоджено. Адже ми знаходимося в такому світі, де той хтось стукнув, а той грюкнув, а той там ще щось зробив. І інколи бувають оці пробоїни, але ми до нього йдемо. Йдемо до нього і кажемо із слів, які записані в Псалмі сто сорок третьому. Дозволь мені на світанку відчути твою милість, бо на тебе я покладаюсь. Покажи мені дорогу, якою я маю йти, бо до тебе я підношу душу свою. Рятуй мене, Господи, від ворогів моїх, бо лиш у тебе я знаходжу захист. Навчи мене чинити волю твою, бо ти мій Бог. Нехай твій добрий дух провадить мене по, доро... по рівній дорозі. Господь, заради Твого імені, оживи мене, у своїй праведності виведи мене з недолі, та в своїй милості до мене знищ моїх ворогів, вигуби всіх моїх гнобителів, адже я твій слуга. Алілуя, алілуя! І це слова, я прочитала щойно слова, молитовні слова, молитовні слова, але ж колись їх співали. Коли ж на них була покладена музика, і люди співали, і люди співали. Алілуя, слава Богу! Ми співаємо псалом, да, ми його знаємо. Господь мій пастор, я не буду ні в чому мати потребу.
Російською мовою знаю, а українською треба погортати, десь записано. Алілуя, слава Богу. Тож, ці псалми всі співали. І дуже добре, коли ми співаємо. І дуже добре, коли нас супроводжує на протязі всього дня пісня. Буває таке, я знаю, брати, сестри, що буває, що одна пісня нас захопить, і ми її співаємо, співаємо, співаємо аж до дір. А потім, о, почули іншу пісню, і вже ту починаємо співати. І бувають пісні різні, знаєте, ми проходимо кожний шлях свого, проходимо різні дороги, але дуже добре, коли серед отих тисяч псалмів, які ми співаємо, є псалми, в яких ми дякуємо Богові, в яких ми дякуємо Богові. Алілуя, слава Богу! За все несу подяку Богу Царю. Ти викупив від смерті душу мою, і буду я звіщати по всій землі про те, як милостивий до мене ти, вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі, лише тобі. З хреста стікала кров пречиста твоя, гріхи змивала і очищувала вона. Одежу правди мені спас подарував, і я навіки викуплений став. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. Життя моє я лиш тобі віддаю, і благодаттю я твоєю живу. Хай знає кожний, чує з моїх вуст, за те, про те, що живий Господь, Спаситель Ісус. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус. І І серце в мені, мій Ісус, співає тобі завжди, Ісус, завжди, Ісус. І хтось може сказати: добре тобі, добре тобі, ти співаєш, а якщо у мене горе, а якщо я проходжу отою долиною смертної тіні, а якщо у мене вже не буде сили співати, просто немає сили співати, то, то є ще і для вас псалом. Якщо твої крила не літають, в серці вогні вже не палають, не відчуваєш сьогодення, як повернути їм натхнення замість вогню, на серці попіла в голові один лиш клопіт, кажеш, що просто я боюся, та посміхнись, прослав Ісуса співай, аж поки плачеш, співай, гору, як бачиш, співай, Господь лиш твої крила підійме, співай, Він вище горя, співай, твій Бог з тобою, співай, Христос весь біль навіки забере. Хмари підуть, дивись віконце, там ти побачиш ясне сонце, хор в небесах вже прославляє Господа Христа. Господь від туги тебе врятує, співай голосніш, хай кожний чує, хор в небесах вже не змовкає, лише тебе не, вес, не вистачає, співай. Аж хоч поки плачеш, співай, гору, як бачиш, співай, Господь лиш твої крила підійме. Співай, Він вище горя, співай, твій Бог з тобою, співай, Христос весь біль навіки забере. Співай, хоча ще плачеш, співай, як гору бачиш, співай, Господь лиш твої крила підійме. Співай, Він вище горя, співай, твій Бог з тобою, співай, Христос весь біль навіки забере, забере. І коли ти будеш співати, Господь буде латати, Господь буде лагодити твій сосуд, Господь буде з любов'ю доторкатися до тебе і І поправляти твої крила, і розправляти твої крила, щоб ти, дорога душа, набравшись сили від Господа, укріпившись у Його ніг, в Його присутності, могла взлітати і летіти далі, наперекор тому всьому, що проходиш ти, наперекор. Укріпляйся надією, укріпляйся силою, укріпляйся вірою і, і лети, і співай, і співай, і співай. І хай твій дух, підкріплений Господом, співає кожного дня. І хай твої вуста, підкріплені Господом, співають кожного дня, кожного дня, кожного дня. Бо це музика неба, бо це музика неба. Вона ніжна, вона лагідна, вона жива, вона жива, вона сильна підняти нас, навіть якщо ми у дуже великої ямі. Вона сильна підбадьорити нас, якщо навіть горе таке невимовне. Вона сильна, вона сильна, ця музика неба, бо вона жива, бо вона лунає двадцять чотири на сім, бо там на небесах хвалять Бога непрестанно. Алілуя, бо Він достойний, бо Він достойний. Але ще послухайте, Він ніколи не пройде повз людських страждань. Він може плакати, він може переживати разом із нами, він може співчувати, він не проходить повз, розумієте? Він не проходить повз, він іде у справах і бачить, іде похоронна процесія, іде вдова, яка похороне свого єдиного сина. Він іде у справах, але він зупинився, каже: стоп, мені потрібно підійти, мені потрібно воскресити оту людину. І він це робить. Він іде у справах, і тут в нього на дорозі кричить Вартимей. І він не пройшов повз. Він сказав: підійди, що хочеш? Хочу бути зрячим. Все, будь ласка, на тобі нові очі. Він іде повз дерева, він не дивиться наверх, йому треба дивитися вперед. Але, але раптом його очі піднімаються отуди до гори, і він бачить там Закхея і каже: Закхею, злазь дерево, пішли, в дім твій прийде зараз спасіння. Ходімо, мені потрібно бути у тебе вдома. На, незважаючи на те, що в мене багато справ, мені сьогодні потрібно бути саме у тебе вдома. Алілуя, слава Богу, він такий, він такий, він не проходить повз. Йому, його дуже турбує твоє життя. Повірте, повір, ти улюблене дитя всемогутнього Господа. Він дбає про тебе. Той, хто сказав, подивіться на птахів, я дбаю про них, то наскільки моя любов більша до вас. І я буду дбати, і я буду дбати. Але співай, співай, моє дитя, співай, прославляй, прославляй всемогутнього Господа. І коли ми будемо співати, наш дух буде просто, знаєте, знаходитися в такому стані трепету, в тань-, в стані лікування. І хай допоможе нам Господь убути в такому стані хвали і поклоніння. Завжди, завжди. Своїми силами ми точно це не зможемо, але із силою укріплюючого нас Господа ми зможемо це. Амінь, амінь, амінь. Будьте благословені Господом і співайте. Амінь.